Ну а в Сихові не росіяни, але якісь неадеквати обстрілюють вікна багатоповерхівок. Поліція на даний момент проводить перевірку за згаданими фактами. Отже, що відомо наразі? Мешканці будинків на вулиці Стуса, 24 та 22А, що в Сихівському районі Львова, скаржаться на те, що невідомі періодично обстрілюють вікна їхніх квартир. Від початку лютого трапилося 4 такі прецеденти, пошкоджено вікна у 4 помешканнях. Поліція вже проводить перевірку за згаданими фактами. Ну і з перших уст, що зараз відбувається, чи є якісь результати розслідування. Є в нас гостя? О, так. Голова ОСББ «Біля парку 24» Леся Прокіпчук з нами на зв'язку. Пані Леся, доброго вечора.
Доброго вечора.
Це, я не знаю, цю новину, коли ми прочитали, це просто жахіття. Тоді, коли Україна потерпає від обстрілів, ракетних ударів і шахедів, хтось вирішив таким чином порозважатися, чи як це назвати. Розкажіть, будь ласка, з 4 лютого вам стало відомо, що обстрілюють. Що зараз, яка зараз ситуація на сьогодні? Так.
Ну, перший випадок був не 4-го, там був 7 лютого. Потім через тиждень ще один. І так періодично, ну, останній випадок був десь тиждень-півтори назад. Значить, люди просто прийшли в своє помешкання і побачили, що є постріл. Одні були так, в принципі, що були вдома, не помітили, але коли побачили у вікнах, знайшли такі ці. Звичайно, всі мешканці стурбовані. Постріли, у нас будинок з тильної сторони, якби не від цього. Там, в принципі, нема нічого такого. Один стоїть незаселений до половини гуртожиток. Він колись був проданий, а зараз він, там переселенці живуть, і поряд новобудова. І в основному всі на 8-9 поверсі розбиті вікна. Ну, звичайно, всі написали заяви. Ну, дякуючи журналістам, трохи набуло розголосу, і наші дільничий, він так, сьогодні я мала з ним зустріч, і перед тим він, коли написав заяву, він зі мною зустрічався. Ну, він проводить, я так бачу, велику роботу, тому що, але все одно не зрозуміло чому, тому що ніби там він мені сьогодні дільничий показував дуже фотографії, які вони, бо в нас так вікна-вікна буквально ідуть, і він ходив по всіх кімнатах, казав, розмовляв з людьми в гуртожитку. Там живуть в основному, сказав, жінки пенсійного віку, але разом з тим і є три поверхи не заселено. Каже, кімнати, ми так думали, чому що там хтось виходить на ті поверхи і звідти стріляє. Але виявляється, вони всі закриті, немає там доступу до них, але разом з тим більше ні з якого не видно, бо в нас ні в стороні, ні з другого боку немає таких якихось цих. Ну, І він теж стурбований і провів так само велику роботу. Я так бачу, що він так багато фотографій зробив, з людьми розмовляв, але поки що результату ніякого. Ну і ми дуже сподіваємося, що все-таки, можливо, знайдуть, хто це робить, тому що в людей матеріальні витрати великі. Ну, а якщо не знайдуть, то принаймні, якщо це набуде великого розголосу, то хоч би припинилося, тому що всі люди дуже стурбовані. Літо, всі можуть сидіти на балконах, ну і так попадає в вікно, це не дуже приємно, звичайно.
Та це просто жахіття.
Ну, така ситуація.
Це просто жахіття, ну, в умовно мирному у Львові, щоб таке траплялося у спальному районі.
Так.
А чи є якісь взагалі поки що підозри, що це може бути, яка зброя, якою зброєю стріляли, які це кулі? Ну і, власне, чи ніхто з жильців не постраждав?
Постраждати не постраждали фізично, але просто є матеріальні збитки. Куль не знайшли, відстань десь на 100 метрів, теж вони жахаються, не знають, від якої зброї це може бути, тому що пневматична зброя так само ніби не повинна би діставати. Хіба є якась така зброя, яку більш сучасна, яка би змогла дістати з вікон протилежного будинку.
Угу.
Ну, і наразі така.
Будемо за цією ситуацією стежити, просто це в голову, в здоровий глузд просто не вкладається.
Там.
І ви кажете, що тільки 8 і 9 поверх, так, попали під обстріл?
Ну, наразі там.
Так.
Я так думаю, що можна будь-яке вікно встрілити, раз така ситуація. Це ніхто не застрахований ні від чого.
Так, вам як голові ОСББ, це ви голова ОСББ якраз цих будинків, так, що обстріляні?
Так, так, так.
Ну, просто вам терпіння і якнайшвидшого розслідування, і щоб цих злочинців і неадекватів, бо це інакше не називеш, щоб їх якнайшвидше знайшли. Так, з нами була на зв'язку голова ОСББ біля парку 24 Леся Прокіпчук, яка розповіла про ситуацію з обстрілами на Сихові. Дякую вам, пані Лесю. Мирного, спокійного вечора.
Дякую навзаєм. Так.